Продається однокімнатна квартира. Мікрорайон Каскад на вулиці Симоненка. Площа сорок два метри квадратних. Це є спальна кімната. Знаходиться квартира на зручному другому поверсі. Тут такий передпокій. Це вхід в квартиру. Бачимо, є шафа купе. Заходимо з вами на кухню. Кухня одинадцять метрів має. Бачимо двохконтурний котел. Практично все залишається. Підігрів підлоги є всюди, крім спальної кімнати. Це такий санвузол. Бачимо, є для зручності ванна. Продається отака квартира. Більш детальна інформація буде в описі, в оголошенні про цю квартиру.